Всім привіт! Я Вероніка та рада вітати вас в моєму новому влозі. З'являюся до вас в такому максимально затишному вигляді. Хочу зробити свою ранкову рутину та розповім вам про плани на сьогодні. Мені необхідно максимально добре підготувати мою шкіру, тому що зараз я йду на макіяж разом з брендом Chanel. І я залюбки поділюся разом з вами всіма секретиками та тонкощами цього бренду. Зараз хочу зробити мою найулюбленішу маску Dr.Jart. Я взагалі обожнюю цей бренд, тому що вони створюють неймовірні маски для обличчя, просто найкращі, як на мене. І вона дуже-дуже добре зволожує. А це саме ось така. Допоки моя маска працює, я покажу вам мій повсякденний догляд, тому що я досить часто отримую до вас запитання щодо різних продуктів, тому зараз покажу вам все детально і все зразу. Почну я, напевно, з очищення. Для цього я використовую ось такий гель від Elemis. Він дуже класно очищає, дуже ніжний. А от коли у мене більш такий вечірній макіяж, то люблю ось цей бальзам від Elemis. Але в поєднанні вони просто нереальні. Тонік я використовую бренду Paula's Choice. Це мій must-have вже більше року. Саме з ним шкіра дуже-дуже добре підсвічена. Ось ця сироватка бренду Fresh, я її просто обожнюю на кожен день, тому теж раджу спробувати. Мій найулюбленіший SPF – це SPF бренду Elemis. У мене вже дуже багато різних SPF кремів, але саме цей, ну просто вау. Якщо ви не знайдете SPF від Elemis, то ось ці три красунчики вам також дуже добре допоможуть. Щодо звичайного крему, то я обожнюю саме ось цей крем від Elemis. У мене є декілька кремів від них, але саме цей про колаген, він найкращий. Має неймовірно легку текстуру, я про нього вже не один раз говорила. Надзвичайно приємно пахне. Робіть скрін. Я вже приїхала на Баттерсі і біжу в Chanel. Подивіться просто, яка тут краса. Дуже багато різних магазинів. Ось така тут неймовірна краса. Дуже привітний персонал, і ми зараз будемо розпочинати. Будемо робити макіяж ось цим тинтом. Мені завжди було цікаво його спробувати, тому зараз нарешті я його випробую. Також ми випробуємо ось ці рум'яна. Цікаво, як вони виглядатимуть. Мені здається, це буде супер природній і натуральний вигляд в поєднанні цих двох продуктів.
Мені вже підготували шкіру, <laughs> окрім мого ранішнього догляду. Вона вже дуже класно сяє. І для цього ми використовували ось цю водичку. І зараз ми нанесли тональну основу, і вона виглядає просто неймовірно і взагалі не відчувається на шкірі. Тому мені здається, мені потрібно задуматися над покупкою саме цього засобу. Це просто вау!
Sorry.
Sure.
Yeah. This one doesn't look good, so I'm not sure if it's very Instagram.
Ось цей бронзер, справжня знахідка. Звісно, він зараз виглядає не супер естетично, але він дуже-дуже крутий. Тільки гляньте, наскільки природній контур обличчя зараз виглядає. Мені зараз нанесли хайлайтер, точно такий, як я отримала на день народження, і нарешті мені пояснили, як правильно ним користуватися. Тому що він знаходиться в стіку. Ось він ось тут. І я робила просто ось так. Це неправильно, тому що я навіть сама це помічала, тому що я змивала весь макіяж. Його потрібно наносити або кісточкою, або пальцями. Тому ось такі от мені дали приємні поради. Так виглядають продукти, якими ми зробили макіяж. Це просто щось неймовірне. Виглядає дуже натурально. Мені дуже подобається, дуже-дуже сяюче. Просто вау. Chanel, ви найкращі. Зараз я хочу ще піти в один магазин за косметикою, хоча мені нічого не потрібно, тому що в мене є все і навіть більше. Але я подивлюсь на маски для обличчя, тому що їх завжди не буває багато. Тому я прийшла в Space NK. У мене вже закінчується ось цей спрей Sol de Janeiro. Я його вам щиро раджу, це просто найкращий аромат. На літо я його просто обожнювала. Мої улюблені маски Dr.Jart, але вона тут тільки одна. Але, на жаль, я хотіла трошки іншу. А інших тут нема, тому потрібно замовити онлайн. До речі, мені дуже скоро мають приїхати ось ці кремчики для співпраці, тому я вже дуже чекаю, аби спробувати їх. Тому що вони тут є різні, для різного типу шкіри. І на осінь просто ідеальний варіант. Так само я вже чекаю осінь, щоб нарешті піти на такий домашній шопінг і купити ось такі свічки і багато всього різного для ідеального осіннього декору для дому. Я це просто обожнюю.
Вихідні вже закінчилися, почався новий робочий, але цікавий тиждень. Я зараз зібралася і йду на манікюр. Дуже красивий салон. Вас беру з собою і покажу вам, що і як. Я, до речі, вирішила зробити дуже красивий французький манікюр. У мене зараз ідеальна довжина для нього, тому, гадаю, результат буде просто неймовірний. Такий чистесенький. Клас. Я вже вийшла з салону, мені зробили неймовірної краси манікюр. Я просто в захваті, вони виглядають дуже красиво, такий супер ніжний дівчачий французький манікюр. До речі, це українські майстри, тому якщо ви в Лондоні, я супер рекомендую вам цей салон, він називається Blanche. В них роблять як манікюр, педикюр, брова, вії, тому ви точно знайдете для себе там свого майстра і не пошкодуєте, тому зберігайте. Це, до речі, був візит по співпраці, і я така зараз стою і думаю, як круто, що я і попрацювала, і насолодилася приємним оточенням людей, а ще й бонусом отримала просто ідеальний манікюр. Тому ось так. Але день на цьому не закінчується, тому що зараз я біжу на представлення нової лінійки догляду для губ від Dr.Jart. Вони зробили дуже крутий анонс, а саме запросили самих професійних лікарів з Лос-Анджелесу, і зараз мені робитимуть класну процедуру для губ. Тому я беру вас з собою і все вам покажу.
Face, and she
Яка тут краса!
yeah, because you have a natural instinct. Just because you're a good listener and you're expressive and generous.
Мій наряд просто ідеально вписався в атмосферу сьогоднішнього івенту.
Yeah.
Просто клас, тут так гарно.
Only people who really listen are the best.
Ці деталі просто вау.
Oh yeah. But
Also perfect to put over your lips throughout the day, or if you want to add a little bit of shine to kind of your lip look. So I'm going to pop a little bit of a generous layer on over the top. If you just put your lips together for me. Amazing. So for this, I'm applying kind of like a mask consistency to the lips, because when you have your lip reading, you're going to kiss the mirror a couple of times, so you've got enough product on there for that to last as well.
Perfect.
Amazing.
acting it out in front of me too, so it's like, it's easy to see.
Мені вже нанесли маску для губ, вона дуже добре відчувається, просто клас.
Okay, so ready for me to take note and
Дуже тут красиво.
So do you like write down?
For sure. Okay, so see how they look like a triangle, the whole lip print?
Угу.
So that means that somebody wants a job done accurately and carefully and with precision, you're a good person to go to. And then you like to have everything in front of you, so you
Угу. Я ще знімаю класне відео для Dr.Jart з новеньким бальзамом.
Thank you, it's so sweet.
Honestly, thank you. You're so dear for coming.